Запрошую вас у світ художніх образів класика української літератури Степана Васильченка. Оповідання «Божественна Галя» про юну вчительку, яку всі називали Божественною. Дуже молода, майже підліток. Як вона давала собі раду сільськими школярами, деякі з них були досить непослушними. Були випадки, коли вона сама не дуже відрізнялася від своїх школярів. Перед нами сільський побут, сільська школа кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Оповідання «Божественна Галя» – це розповідь вчителя Степана Васильченка про школу. П'ятнадцятої весни Галя скінчила свою науку в дівочій школі при одному монастирі. І на осінь того ж року пішла вже за вчительку в школу грамоти в маленькому селі Коритищі. Маленька, кругловиденька, з терновими мрійними очима, в яких часом палахкотіли веселі дитячі іскорки, з чудовим ніжним личком, вона зразу прихиляла до себе серце всякої людини. В сусідньому з Коритищем великому селі, де жив завідуючий її школою отець Лука, куди вона заїздила по дорозі на місце, вчителі земської школи прозвали Галю за її чудовий видок і за те, що мала служити в церковній школі божественною. Деякі з їх говорили, що трудно прийдеться Галі в тій школі, бо дівчина вона маленька та ніжна, а коритищанські школярі всі як один здорова махаметня. Та знать недурно казав отець Лука, що в малому тілі божественної вчительки, на його спостереження, панує великий дух, і перш за всіх довідалися про це самі коритищани. Вже третього дня тітка Харитина бачила свого городу, як під час навчання в школі зразу розчинилося вікно, і з його прожогом вискочив, як опарений, відомий усьому селу отряха Грицько Прокуда. Чуб на Грицькові був скуювджений, як на гребені мичка, лице червоне, одежа розхристана. З дверей навперейми йому з лінійкою в руках випорхнула вчителька і легеньким метеликом подалася ловити його на майдані. За нею з усіх вікон і дверей повалили школярі, допомагаючи вчительці впіймати Грицька. Пруткий і меткий був хлопець Грицько Прокуда, довго не давався нікому в руки, та нічого не міг удіяти він проти такої сили. Загнали його гуртом у глухий кут між лісою та шкільним сараєм, та там і накрили. Там же таки вчителька і прийнялась лічити йому лінійкою в долоню, скільки вже йому було то призначено. Давши з притиском посліднього ляпаса, Галя взяла Грицька за ухо і, незважаючи на те, що він як тільки міг упирався, брикався ногами та приловчався, щоб укусити її за руку, повела назад до класу. За друге ухо, отпихаючи один одного, вели по черзі школярі. Решта ж, збившись навколо тісною лавою, сміхом та вереском підштовхували його ззаду. Навіть тітка Харитина брала участь у цій події. «Краще його, баришне, краще!» Зіп'явшись на тин, приказувала вона вчительці. «Гарненько намніть йому шибеникові уші, хай не лазить по чужих городах». Дізнавшись про це, батьки хлопців виказували своє задоволення і, зустрічаючись з Галею, щоб вона не мала сумніву, залюбки передавали їй свої батьківські обов'язки щодо ушей та чубів своїх хлопців. Щось коло п'яти десятків голів з ушима і чубами перейшли до влади Галі. Роботи набралось до смутку, не вистачало часу навіть, щоб перем'яти всі чуби та уші. Тоді Галя придумала собі полегшення. В нагороду за прилежання та благонравіє вона доручала цю роботу кращим школярам. І тоді який-небудь найтихіший карапуз, утерши рукавом носа, брався до сусідового чуба, вона тільки вичитувала винуватому наставлення. І дивувалися на селі баби молодій вчительці. Тут п'ятеро або шестеро, казали вони, та й то не даси їм ніяк ради, а там же тієї дітвори, як хмари, рук на їх не вистачить. Помітивши якось, що по ночах на горищі у школі завівся той, що гвіздки вириває, тобто домовик, Галя, щоб не було у хаті їй сумно і скучно, стала закликати до себе ночувати школярів. З того часу в школі стало шумно і весело вечорами, а по домівках школярі аж плакали та просилися до вчительки ночувати. Раз, другого дня, після того, як побувала Галя в городі, отпускаючи після навчання по домівках школярів, вона наказала своїм ночліжанам, щоб того дня приходили ночувати зарані. Притому Галя вспіла декому з їх шепнути, що сьогодні ввечері мається бути в неї щось веселе. Тільки примеркло, в маленькій кімнаті вчитель стояв уже дитячий гам. Дітвори в хаті було повнісінько скрізь, долі, по лавках, на ліжкові, навіть на печі. Сьогодні вчителька сказала їм, що буде з ними представляти комедію, яку вона бачила в городі і яка зветься «Сатана в бочці». Сподіваючись чогось для себе дуже приємного, школярі були тепер у надзвичайно жвавому настрої. Вони боролися, борушкались, ганяли Панаса, тобто грали в піжмурки. І луна от школи розносилась далеко по селі.
Галі не було між ними. Готуючись до спектаклю, заклопотана та серйозна, вона возилася біля чогось у сторожці кухні. Закінчивши, що там було їй треба, вона увійшла до хлопців і звеліла усім замовкнути. Зацікавлені хлопці замовкли одразу. Виклавши до найменших дрібниць зміст сатани в бочці і зробивши деякі уваги щодо костюмів та поведіння на сцені, Галя почала роздавати ролі. Хлопці слухали, стояли та аж іржали од нетерплячки. «Дивися ж, Грицько», – звернулась Галя до відомого вже Грицька Прокуди, – «гляди, щоб ти мені діло не попсував». Грицько тепер почував себе дуже добре. На його долю прийшлася роль кума, і на слова вчительки він тільки мовчки кивнув головою та потряс перед собою кулаком. Розламаю, мов, і розіб'ю все на світі. Позатулявши хустками та ряднами вікна, приступили до діла. Принесено було розведено в черепочку сажу, червоні папірці з цукерків, крейду. Актори почали мазатися, як кому подобалось. Публіка стала було вимагати, щоб учителька дозволила і їм намазатися хоч однією сажею. Але Галя пояснила, що ті, що слухають, мазатися не повинні, вони не представляють, а тільки сидять та в долоні плещуть. Все було готове. Актори стали розходитися на призначені їм місця, в сіни, кум під піч, бочки, на жаль, не знайшлося, а Галя, що мала грати куму, вийшла на авансцену перед публікою, що розсілась навпочіпки коло порога. Тільки вспіла вона, взявшись рукою в боки і жартовливо повівши брівками, проспівати кілька слів своєї пісні, як між публікою чогось почався регіт. Помітивши, що публіка дивиться не на неї, а під піч, глянула й собі вона туди. Діло зразу виявилось. Грицько, що тим часом успів вже зробити собі з паперу машкару і розмалювати її чорнилом, начепив її собі на лице, тихо вилазив на чотирьох з-під печі. Галя спершу розсердилась. «Ти, болван, сиди там, поки тебе покличуть», – сердито крикнула вона. Потім глянула ще раз на кума і засміялася. Кум був такий смішний, справді, у машкарі. Клацаючи зубами і тріпаючи головою, кинувся він зразу на публіку, що з вереском та сміхом розсипалася по кутках хати. Якось зразу махнувши рукою на свою першу затію, Галя і сама почала реготатись і разом з іншими стала бігати за кумом, позаду сіпати його за поле.
Було дуже весело. Трохи було образливо, що не вона, Галя, головний герой, а Грицько. Але Галя згадала, що вона вчителька, і їй мусять тут усі коритись. «Грицько, одай же зараз мені машкару!» – крикнула Галя, зразу міняючи веселе личко на сердите. Грицько вдавав, що нічого не чув. Він саме почував себе на верху слави, гасав за хлопцями по лавках, по столах, по стільцях, і розлучатися в цю хвилину з машкарою йому дуже не хотілося. «Отдай, тобі кажу!» – кричала вже зачервонівшися рожею Галя. «Чуєш? Отдай, бо зараз з хати вижену!» Впіймавши якось Грицька за штани, вона стала однімати машкару. Грицько, певно, теж пригадав, що Галя вчителька, і чи волею, чи неволею, а машкару вона одбере в його. Зітхнув і отдав. «Бач, який!» – сказала сердито Галя, держачи вже в одній руці машкару і сердито блимаючи на Грицька очима. «Підожди, я ще батькові твоєму розкажу, як ти слухаєшся вчительки». Грицько стояв коло стіни, опустивши носа, і чухав потилицю. Пробравши гарненько Грицька, що був слухняний, Галя глянула на машкару, і її сердите личко зразу повеселіло і засяяло. Почервонівши, як півонія, і соромливо осміхаючись, вона взяла машкару пальчиками за кінці, озирнулась на затулені вікна і притулила її до свого личка. «Агу!» – протягла вона низьким голосом, звернувшись до публіки, і кинулась у гущину школярів. У хаті піднялось щось надзвичайне. Збилася така курява, що не видно було ні одного лиця, манячили тільки скрізь якісь червоні плями замість них. Діти заходилися от реготу, танцювали, качалися по долівці. За гамом і реготом нічого не було чути. А коло порогу давненько вже стояв своєю патерицею отець Лука. Кричав на все горло, щоб замовкли, і протирав скоренько свої окуляри, намагаючись роздивитися, що саме діється в хаті. На силу його помітили. Один за одним усі стали стихати. Де хто стояв, там і прикипів. Галя, побачивши на порозі свого завідуючого, тихенько ахнула, миттю зім'яла в руці машкару і скоренько шкребнула на піч.
Чого ви переказилися? Чи дурману наїлися? Що це з вами сталося? Кричав сердито отець Лука. Скільки часу стою та кричу, а вони й вухом не ведуть. Що таке у вас тут діється? Спитав він. Хлопці мовчали. Ну, а вчителька де ж? Знову спитав отець Лука, озираючися очима і не знаходячи Галі. Хлопці тільки переглянулися. Пораділи, що вчителька самих у хаті лишила, то зараз і хату згодні перевернути. Де, кажу, вчителька? Звернувся отець Лука до одного з хлопців, що стояв поблизу. Вони отам, тихо заїкаючись, одмовив той і показав пальцем на піч. Де? Здивовано перепитав отець Лука. На печі. Як на печі? Чого? Слаба чи як? Нічого не розуміючи, питав отець Лука. Хлопці приходили помалу до пам'яті. Деякі почали тихенько пирскати зо сміху. Вони засоромилися вас і сховалися на печі, бо були машкарі, сміливо і насмішкувато промовив Грицько Прокуда, вийшовши з гурту наперед. По хаті залунав зразу дитячий регіт. Отець Лука мовчки пройшов від порога далі і, високо закинувши сиву бороду вгору, став заглядати на піч. Діти збилися коло його і зазирали туди ж. Грицько проворно зіскочив на припічок, показав пальцем у куток, глянув на отця Луку і весело промовив: «Ось де вони!» «Анно Тимофіївно, що це з вами сталося?» – спитав отець Лука. Десь на печі почулося хлипання. «Ай-яй-яй!» – докірливо промовив він. «Оце так учителька, оце так божественна вчителька! А ви, лобуряки, оце так лекції вчите!» – почав суворо гримати на школярів отець Лука. Хлопці підняли гомін, почали виправдовуватись. «Годі, годі, – спиняв батюшка, – знаю вас. Становись на коліна». Хлопці одразу змовкли, і хто де стояв, весело гуцнули на коліна. «До порогу, до порогу», – показував отець Лука рукою. Почовгали гуртом до порогу і вирівнялись у два ряди. «Ану, злазьте сюди, панно вчителько!» – гукнув на піч отець Лука. Хлопці радісно заіржали. «Злазьте-но, злазьте, не соромтесь!» – заохочував Галю батюшка. «Бушували отут разом, то треба разом і кару приймати». Галя, соромлячись, проте охоче злазила з печі, вважаючи, очевидно, цю кару цілком справедливою.
Отець Лука зацитькав на школярів, регіт стих, і Галя, червона, як жарина, спустила додолу очі і стала в ряд школярів, що їй залюбки по-товариськи розсунули місце. Отець Лука сів на стільці і почав вичитувати. Хлопці з лицемірно скорботними обличчями слухали батюшку і крадькома моргали один на одного, радіючи веселій оказії. Незабаром Галя теж держала вже руки по швам, вирівнявшись, як бравий школяр. І в її очах теж поблискував уже веселий і хитрий школярський вогник. Ви прослухали оповідання Степана Васильченка «Божественна Галя». Українська література дев'ятнадцятого-двадцятого століть подає нам традиційно інший образ учителя. Це образ часто строгої людини, мудрої, виваженої людини, яка вимоглива до своїх учнів, яка є прикладом для своїх учнів. Якою ж була Божественна Галя? Чи вписується молода вчителька у традиційні уявлення про те, яким повинен бути наставник молоді? Чи змогла вона здобути прихильність дітей? Тонка гра почуттів, легка іронія автора залишають по собі усмішку та привід для роздумів. Дякую за те, що слухали. До нових зустрічей!